Це називається люміностатна. Тут вирує життя <laughs> з картоплі. Це поживцьовані рослини. Розповім, як їх живцювають, як їх живцюють.
Угу.
Е, їм тут тиждень-два. Це маленькі. У нас є рослини-підлітки, ми їх так називаємо. Вони е, молоденькі, ті, які е, на грані, щоб живцювати. Є рослини, які живцюють е, зараз, уже їх треба живцювати. У нас почався сезон мікробульби. На наступний рік ми заготовляємо матеріал. Чистий насіннєвий матеріал. І ще десь тижнів два-три і можна витягувати, збирати врожай, так сказати. Тут сформовані бульби. Сформовані здорові бульби.
Цим скільки вже від, від
Е, вони стоять, ну, десь місяців три. Режим освітлення шістнадцять-вісім годин. вісім ніч, шістнадцять день. Якщо це бульби, ми їх затемнюємо для того, щоб нанести їм стрес, вона піде в бульбу. І далі ми можемо їх виставити на сьомий поверх стілажів. Це все мікробульби.
Різні сорта, так?
Да. Ми вирощуємо українські сорта, ми вирощуємо насіння виключно для себе, чисте насіння. Як ми дізнаємося, що воно чисте, ми перевіряємо його на імуноферментний аналіз. Ми перевіряємо на віруси ікс ем ес. Живцювання стерилізується в першу чергу кімната, миється і стерилізується лампами. Також стерилізуються інструменти, які ми використовуємо, і стерилізуються чашки, які ми беремо. Це материнські рослини, які е, живцюються зараз. Е, живцюється, ну, зрозуміло, що береться листочок, брунька і ножка.